Снимай? А, снимай. В общем, дивились ми сьогодні 25-й кадр. 25-й кадр — це хуйня як страшно. В общем, там піздець, голови відрубують, всім кажу, чувак такий червоний, їбашить на мене, бля, я аж охуєв, бля. Валентин обісрався опять, сука. Завоняв всю комнату, підар.
Я тебе вибрав.
І Діма, короче, той раз пол не помив, а цей раз, сука, теж пол не помив. Буде, сука, вічно я тепер мити, підарас. Тільки бухає, курить, ніхуя не робить, стерва. В общем, дивились ми цей... Все, тихо, я успокоюся. Дивились ми цей 25-й кадр. Додивились, короче, дивились всю ніч нахуй дивились, до 4 ранку. Там всякі хуйні, короче, 25-й кадр об'ясняю. Научна підсказка. 25-й кадр. Дивишся 25-й кадр, і хто подивився 25-й кадр, обов'язково або повішається, або його виїбуть в жопу, або заріжеться, або викинеться з вікна. Самий кращий варіант, якщо виїбуть в жопу. Виживеш, не стидно. Ну це не важно. Подивились, ми лягли 4, ну не вже не ночі, вже ранку, звісно, яка то вже ніч, який то вже сон, нахуй. Лягли, а тут мені прийшла в голову мисль. Бо в мене башка була вся в скотчі. Скотчем заїбашився, щоб в случаї чого вени різати, щоб не перерізати. Валентин ліг з уголком спати. Діма, короче, п'яний вже обриганий, в коридорі спав, це не важно. Хуй знає, де він дівся. А, він потім прийшов, десь в 12 часов десь. П'яний знов. Я ліг, повертаюся. І тут геніальна ідея. Думаю, це ж піздець, включити світ, іскра, а скотч. Скотч це хуже, чим ядерне оружие. Їбане, і всіх порве. І тут, короче, Валентин включає світ. Тупо кажу: Валентин, не надо! І тут клац! І цей скотч мене на їблу. Єбать, бля! І всю общагу нахуй! На молекули. Тільки я один остався живий.
Бо я був скотч.
Беру я, короче, босовський пакет.
З ким? З ким я був скотч?
Беру, короче, я босовський пакет. І збираю ці, короче, молекули, щоб встановити общагу. Збираю молекули, збираю, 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 збираю.
Валентина зібрав почти.
Визбирав. А пакет оказався дирявий. Бо якийсь довбойоб Діма носив у ньому голки. В общем, ці молекули розсипались.
Сказка.
Ці молекули розсипались нахуй всім. Ну і в общем, щось треба робити. Тут восстанавливається таке чудовище нахуй. Анаконда, сука. 10 метрів в висоту. І я кажу, ні, анаконда, так не робиться. Отсибую як Джекі Чан нахуй. І з вертухана її. В їбальника. В їбальника. В їбальника. Зуби розсипались. Я, короче, кажу, о, заєбісь, кальцію ж не хватає, ноги зводи, бля. З'їв зуба. Тут, короче, бля, ця анаконда нахуй звертається, превращається в таке чудовище. І, короче, мене тако їбало. А ударна волна, а башка то в скотчі. Короче, цей скотч як їбанув, я аж охуєв. Мене аж коси обшмалились. Короче, планету уніштожило, дивлюсь, біле і я сидю. Я кажу, о, заєбісь, надо хоч плюнути, щоб так біло не було. Плюнув я, короче, а в роті скотч остався. Роз'їбашило все. Дивлюсь, сидю і безцвітне все. А який цвіт, хуй пойме. Ну, короче, висновок такий. Ага. Ого. Ох, ніхуя себе, бля. Дивись, який в нас скотч. Ну я нахуй, бля.
Це, по-моєму, той скотч, яким все розхуярило тоді.
Здирай його нахуй. Здирай.
Ні-ні-ні. А, це не цей, це не цей. Це не взривоопасний.
Єбане! На світ включить.
Це не взривоопасний.
А. В общем, висновок такий. Забувся. Ага, вспомнив. Не дивіться 25-й кадр, бо вам буде піздець як нам.